Степан Васильченко. Басурмен. Читає Лючія Свєтлая. Семен стоїть у сінях, заглядає в очинені хатні двері. Він недавно прибіг з надвору, і в очах йому темно. Хата йому здається за темний льох, вікна за дірки, в які зазирає ясний день. Вся стіна перед дверима обставлена чорними сумними іконами. Перед ними горить три лампадки, привішені в ряд на довгих шнурках. Десь далеко-далеко, як у глибокій норі, горять в печі дрова. Коло печі порається підтикана мати, червона од огню, з пасмами на чолі кіс, що вибились з-під очіпка. «Мамо, дайте снідать!» А Богу молився? Не помолишся, до самого вечора не дам, так собі й знай, казала мати, сердито тьоригаючи рогачем. Людські діти в неділю, поки з церкви не вийдуть, то й різки в рот не беруть. А ти такий лобаню, схопився, лоба не перехрестивши, та й до хліба зараз тягнешся. Безстрамнику. У дядька ж Микита більший за мене, а його ще ні разу не молили. Гуде плаксиво Семен. Бач, з кого він привод бере, з Микити. Та то ж шибенник на те, на те він махамет. А дядина казала, що ми обидва з Микитою махамети. Мати побожно кривилася і заплющила очі. Що ти вдієш із таким кателиком, із таким лоборем, з таким харцизякою? Далі скривилася і, зітхнувши, почала всовіщати. І що ти собі думаєш, Семене, коли ти порозумієш? Тож тільки не віра, басурмени Богу не хочуть молитися, а ти ж хрещена тварюка. Та тебе ж за це і в пекло вогонь негасимий завдадуть. Он глянь, що будуть робити на тім світі грішникам. Мати показала рукою на стіну.
Sample complete. Ready to continue?